Ми, коротше, доплили до острова на Світязі. Вот до того, спонтанно. Вот я і <laughs> у тебе очки заряжені. Я і Нікітос будемо плить на остров. Для подстраховки Ілюха з Софою будуть на байдарках. Не дай Бог що. Вот. Любе може статись.
Спасательна бригада всегда.
Да. Последній відос перед тим, як ми випливемо. Нікіт, коментарі. Ну чо, всю жизнь плавав.
Страх, страх, страх тільки і все.
Тобі 2 км чи 3 тяжко проплити, чи що?
Да, трошки буде тяжко.
Короче, все, ми будемо стартувати. Вон товариші вже на байдарці.
Ё-моё, перевернуться нефиг делать.
Відправляємо їх. Та ну не видумай. Вот.
Да, спасательний супровід.
Все, Никит, кладу мобілу і газуємо.
Да.
Все, давайте, ребята.
I used to rule the world. Seas would rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to own.
15 років плавали, щоб допливти до острова на Світязі.
А потім ще й назад.
Потім ще назад. А назад, думаю, темп можна додати. З 20 можна вийти минут, не хочеш?
Та да. Та ні, я вже поняв, як це привик.
О.
Я тільки.
Давай тепер нам фоточку.
То без сумки, то можна.
Все, ми вже на острові доплили. За минут 30. От, зараз трошечки тут погуляємо, відновимося і назад будемо стартувати. Нікіт, назад додаємо темп?
Ти сама, кстати, не доплила би? Що?
Назад додаємо темп? А, ти не пливеш назад.
Назад я попливу.
Нікіт назад на байдарочці. Назад у нас заміна. Ілля заміняє Нікіту. Давай, Ілюха, газуй. Я дожену щас.
I used to roll the dice, feel the fear in my enemies' eyes, listen as the crowd would sing. Now the old king is dead, long live the king. One minute I held the key, next the walls were closed on me, and I discovered that my castle stand upon pillars of salt.
Доплили ми. Не скажу, що це було легко. Пару раз збивалися, сонце сліпить. Але доплили. В ту сторону плив з Нікітосом. Назад з Ілюхою, вони зробили заміну. Ілюха, як тобі?
Спорт сила.
<laughs> Згадав трошки, да, спорт?
Трошки задав, але трошки втомився.
Да.
А живіт болить, як зараз.
Ті самі відчуття. Зараз ще в Нікіта спитаємо, як він себе почуває. Нікіт?
Заїбався.
Заїбався, да?
Ага.
Чому назад не поплив Нікіта?
Не хватило сил. Ти то стаєр, а я спринтер. Так що в мене є отмазка. Це теж спринтер, того він і назад і плив.